Хоча Бенін не є світовим технологічним центром, однак декілька винаходів тутка все ж таки було зроблено. Наприклад, одні з перших бронзових виробів часів королівства Дагомея, прогресивні математичні прориви для Африки до колоніальних часів, а у наш час це інновації для ефективного фермерства в реаліях тропічного ґрунту та навіть африканська криптовалюта Газелле, що базується на африканських фінансових реаліях та криптотехнологіях. Із відомими людьми та ж сама історія, однак трьох, можливо, навіть і ви знаєте. Це п'ятиразова переможниця Гремі, одна із найвпливовіших жінок та й загалом людей Африки, багатьма виданнями визнана головною дівою Африки, а для мене просто авторка крутої пісні «Вомбо-льомбо» Анджеліка Кінджо, один із найвпливовіших жреців вуду та головний хранитель давньої культури своєї батьківщини Водун Дагавак Педе та, звісно, Джимон Гонсу, досить популярний бенінський актор, якого ви могли бачити у фільмах «Тихе місце», «Гладіатор», ще великому списку фільмів, чи то навіть у хітовому кіно з Ді Капріо «Кривавий діамант».